Вітаю, друзі мистецтва, на моєму каналі. Сподіваюся, це буде корисно тим, хто хоче більше дізнатися про творчий процес. Будемо разом розвивати україномовний контент на Ютубі. Якщо для вас це важливо, підтримуйте і бажаю вам приємного просмотру. Сьогодні ми поговоримо про початок олійного живопису, початок картини на полотні. Будь ласка, надсилайте ваші коментарі та побажання. Мені важливі ваші зауваження для покращення каналу. Добрий день! І сьогодні в нашій частині майстерні художника ми трошки поговоримо про початок роботи. Так, ви бачите, тут двоє дітей з песиками, з маленькими будуть. Ось я зробив такий ескізик. Ну і ось за цим ескізом ось переніс по клеткам. Як це робиться? Ми лінуємо тут клітинки. Ось, ну, у мене вийшло 5 клітинок на 6 клітинок <clears throat> приблизно. Відповідно до цього формату тут я розділив так само, тут 5 частин, тут 6 частин, ну і тут 5 частин, тут 6 частин. І по клітинках перенесли малюночок. Ну, можливо, наступним разом я якось покажу, як це робиться більш, більш детально. Ось тепер, коли ми вже перенесли малюнок на полотно за допомогою клітинок, потім зробили, як ви бачите, таку контурну промальовку. І тепер вже переходимо до першої частини проробкою олійними фарбами, то, що називається підмальовочок. Яку ми ставимо перед собою задачу? Для чого нам взагалі був потрібен цей маленький етюд? Це дуже важливо робити маленькі етюди, хоча не завжди це хочеться і не завжди вдається робити, але такі маленькі етюди, вони несуть дуже важливу функцію. Ви на маленькому етюді краще можете проробити для себе цей колорит і загальну кольоровий настрій вашої роботи. От, і коли ви вже зробили собі такий маленький етюд, тепер наша задача спробувати, якщо нам вже в цьому етюді більш-менш все, здається, склалося по композиції, тоді ми намагаємося якомога ближче до цього етюда перенести малюнок на полотно. І так само намагаємося, якщо вже нам здається, що воно близько до того, що нам би хотілося, так само намагаємося тепер триматися оцих кольорів. Ну, в даному випадку мені хочеться максимально втримати цей такий середній тон і такий ось колорит, як ви бачите, такий пильно, такий пісочно-пильний такий, да, колорит. От, і оце мені зараз треба змішувати фарби так, щоб у нас були такі вони, як би це сказати, ну, як художники кажуть, складні фарби, або багато робити таких перехідних, да, не, щоб не було у нас дуже жовтих, дуже червоних, дуже зелених, дуже синіх, а багато таких перехідних з основним упором на таку гамму коричневату, пісочно-сіру. Да? Ну, така задача на сьогодні. Ну і тепер беремо палітру, як завжди, робимо собі кілька замісів на палітрі. Ну, от, наприклад, я тут намагався намішати таких пісочних, сіреньких, таких, щоб вони десь наближалися до кольорів, які в мене присутні в ескізі, да? От якихось таких. От, і через них вже трошечки тут підмазав вже на полотні. Ось, і зараз будемо шукати наступні отакі складні суміші, щоб вони не були у нас відверті, да, по кольору. От. Ну і переходимо до... Зараз я намішаю кілька таких купок фарби собі, щоб наблизитись до цих ось основних кольорів оцих, і продовжимо малювати. Ну і ось ми підготували собі набор таких сумішей, з якими ми будемо намагатися далі перенести оцю кольорову палітру всю на наше полотно. Ну, тут не можна сказати, що вже все ідеально, ну десь більш-менш з чим можна вже працювати і що можна вже замішувати, щоб перенести сюди на полотно. Так, тепер поставимо собі наш ескіз і почнемо переносити фарби. Спочатку можна протирати таку стилі жиденько, трошки ріденьким таким.
Ми намагаємося закрити усі білі <clears throat> ці плями, які можуть нам заважати бачити в цілому, як воно має виглядати. Беремо якийсь загальний сіренький, який можна закрити усю поверхню, як імприматуру практично. Можемо використовувати такий метод. Таким чином намагаємося наблизитися максимально до тих кольорів, які в нас присутні в ескізі, і зробити таку колористичну копію більш-менш. Ну і в процесі увесь час порівнюємо, наскільки ми наблизилися до нашого ескізу по кольору. Да? Ну, тобто покриваємо і дивимося, чи воно близько, чи воно тримається приблизно в цьому колориті. Да? Ось порівняли, зробили ще додаткові суміші, зробили ще якісь суміші, які нам не вистачає. І продовжуємо далі, наближаючись до цих кольорів, до цього загального стану, до цього колориту. І так, зараз нам залишилося трошки ще закрити оці білі плями, що у нас тут залишились. Да? Такими складними, такими коричневатими, такими з охрою, трошки з такими сіренькими, да, з такими, ну, притримуючись цього самого колориту, який ми вже почали тут. Ось я знову замісив відповідні кольори. Ну, приблизно сіренький, там світлий для голови, там щось для тіні на обличчі, щось для оцих от коричневі, тут такий сіренький перехідний, теж таке, щось таке сіреньке. Ну і тут трошки ще такого холодного для тіні. І зараз буду на базі вже цих змішаних фарб трошки щось додавати і закривати оці наші, ну, голову, ручки, тут щось. Ну і тепер те, що у нас на палітрі, переносимо на полотно.
За того, що ми вже тут все підготували, намісили, то, можливо, менше зараз будемо витрачати час вже на якісь там роздуми, просто беремо і переносимо більш-менш близько до ескізу. Це попередній подмальовок, не треба перейматися, якщо трошечки буде не той колір, який би нам хотілося, воно зараз це як допоміжна фаза така, яка ще не означає, що так воно все залишиться. Ну, якщо там десь вийшло щось красиво, то воно і залишиться. Ну, а в основному це все ще буде дороблюватися, якби поточнюватися колір, якісь відтіночки. Обличчя хлопця так само. Там є трошечки червоних, але більша частина якихось сіреньких таких невиразних кольорів, не відкритих, да, таких стриманих таких. Трошки холодних, трошки теплих. Десь на зачісці ось ця частина. Ну і те, що на сонці, воно таке більш світленьке, да, але теж не жовте, не червоне, не біле. Таких стриманих таких відтінків складних. Чому ми весь час говоримо про складні відтінки? Тому що в природі більше за все приймають участь саме складні, нема таких чистих, відвертих кольорів. І щоб бути ближче до природи, до тих кольорів, які в ній існують, ми намагаємось також знайти складні кольори і на їх основі зробити свою колористичну гамму, створити свою гамму.
Тут у нас в центрі є такий акцент, як оці чорні плями на собачках на цих. То можемо їх так само позначити. Можна сказати, що ми вже заклали якусь таку основу. Ще потрошку. І тепер вже будемо більш точніше шукати кольори, які нам потрібні. Ну і, власне, тепер ми можемо вже звернутися до нашого фотоматеріалу, фотографій, з якими ми працюємо, з яких ми будемо більш точно описати, власне, дітей. І зараз відкриваємо нашу фотографію і дивимося, що нам треба зробити точніше, де що правити, більш точним зробити малюнок. Середню частину роботи я покажу у наступному відео.
Сьогодні у розділі «Начерки» хочу показати кілька моїх начерків, зроблених у 2021 році у київському метро. Ось, наприклад, дві дівчини. І ще два начерки. Ось на Контрактовій площі Києва і ще одне місце у центрі біля Хрещатика. Сьогодні у розділі «Байки про художників» хочу продовжити тему начерків, бо вважаю її дуже важливою. Хочу розповісти пару секретів, можливо, вони вам стануть у нагоді, якщо ви хочете навчитися малювати. Під час навчання в Луганському художньому училищі, коли я зрозумів, що мені потрібно було поставити точність руки, то я ввів у свою щоденну практику малювання начерків всюди, де була найменша можливість. До речі, рекомендую, якщо ви бажаєте покращити свій скіл у малюванні, не витрачаючи додаткові години у студії, не змінюючи свій стандартний графік, просто заводити собі кілька маленьких блокнотиків різного розміру, для кишені, для сумочки, для рюкзака. Завжди, коли ви чекаєте когось на зустрічі, або також у транспорті, ви можете тренуватися малювати пейзаж або людей, які нікуди від вас не тікають. Неважливо, яку саме частину ви будете малювати – голову, руку, ногу або всю фігуру. Дістаєте свій маленький блокнотик і тренуєтесь. Неважливо, скільки ви встигнете намалювати. Це може бути дерево або частина інтер'єру, якщо це транспорт, то виходить одна людина, заходить інша і так далі. Ваша головна задача – використовувати кожну вільну хвилину для покращення своєї техніки. Це ще можна сказати, що у вас має бути блокнотик, прив'язаний до руки. Кожну хвилину ви маєте можливість дістати олівець і продовжити малювати. Можливо, вам буде трохи соромно спочатку, що люди будуть бачити ваші невдалі вправи. В такому випадку раджу вам подумати про те, що цих людей ви, можливо, бачите вперше і востаннє. Нема чого перейматися, а час втрачати не можна. Вам треба тренувати вашу руку і око, і їх взаємодію, і тоді дістаєте свій блокнот і працюєте. А зачасту ви ще можете знайти друзів та приємних співрозмовників і моделей. Більше секретів в наступній серії. Пишіть ваші коменти, запитання, підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки. Миру вам!